Я не кажу, що у нас все вже ідеально, але поки що ситуація така підвищена.
Це всі з одного училища чи різні?
Ні, ні, це різні. Я бачу одинадцятий, я бачу.
Яка перспектива з харчуванням учнів
А от постанова Кабміна під харчування, давайте так, хто попадає. Той, хто попадав, діти-сироти, діти, які під опікою, діти з малозабезпечених сімей. А ті, хто у нас жили з гуртожитку, вони завжди за харчування що робили? Платили.
Ну, а вже без є багато дітей, які батьки не стоять в соціальних службах, а вони то є фактично малозабезпечені.
Ну, я хочу сказати, зараз готується департаментом освіти, готується проект програми щодо забезпечення харчування всіх обласних установ, в тому числі і П Т Н З. Якщо він буде прийнятий сесією обласної ради, ну це трошки ситуація розрулиться. Якщо не буде прийнятий, то тоді ну, буде трошки складніше.
І, до речі, зараз тільки що я ви- ми вийшли, ми були на засіданні комісії з питань освіти, там піднімали питання харчування учнів. Ви знаєте, що воно теж змінено дев'ятсот одинадцятим законом від двадцять четвертого грудня. І депутати зараз е, запропонували звернутися з відповідним зверненням до Верховної Ради, тому що вони приймають закони, ми їх не приймаємо, ми їх повинні виконувати лише, е, щоб вони внесли зміни в чинне законодавство і повернули ту норму, яка була.
Я вам хочу сказати, фінансування у нас було.